Пересічні люди чи історичні, культурні, громадські чи політичні, зухвалі, недбалі, керовані злими, безглузді, бентежні та зовсім нещирі, далекі, порожні, ганебні, безбожні, холодні, жорстокі, на демонів схожі, мізерні, нещирі, нераціональні, вирішують дружньо питання глобальні і продані душі з поміченим тілом. Так, так, так буває. Кому яке діло? Банкноти, купюри та криптовалюта дорожче життя ця солодка отрута. І риси характеру вже не етичні, а норми і цінності вже не практичні. І бути собою вже неефективно, натомість для штучності це примітивно. Ілюзія простору, хибні глибини – це зовсім не критика. Все суб'єктивно.